Надія Красоткіна «Вже грудень на порозі». От і зима, вже грудень у дорозі. Господарем сьогодні завітав і статно став на нашому порозі, хоч і морозу снігом не прислав. Прийшов до нас із сонцем у блакиті, із плюсом на термометрі в дворі. І розлилась така краса у світі, бо ж небо чисте і сонце вгорі. Та це зима, і треба все чекати. Морозу, снігу, інею в саду. Метелиця ще буде скрізь кружляти, а лід скує всю воду до ладу. І зможемо по ній тоді ходити, мов по дорозі. От цікаво як. Ще буде вітер чудеса творити, бо він на витівки завжди мастак. Бо це зима, казки творити вміє, для неї перепон нема ніде. Он хмара вже на півночі чорніє, то, мабуть, скоро і сніжок піде.